Вітаю! 12 березня, вівторок, і ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні говоримо про такі події. Двоє жінок отримали поранення. Окупанти спрямували на Селидове 6 ракет С-300.
Внаслідок обстрілу поранень зазнали дві особи, знищено два приватних житлових будинки і пошкоджень зазнали 32 приватних та багатоповерхових житлових будинки.
Не можна більше залишатися. З Авдіївського напрямку продовжують евакуйовувати людей.
Давай, Галочка, ти наїздилася.
А куди ж собаку?
Та рядом.
Давайте генератор.
З початку року на Донеччині в екосистемах виникла 181 пожежа.
Штраф складає для громадян та посадових осіб від 1530 до 15 300 гривень.
Покровський відділ ДРАЦ змінив місце розташування, де та за яким графіком приймають спеціалісти.
Була в нас там і техніка, були і документи, все там зберігалося за цією адресою, але внаслідок обстрілу нічого не постраждало.
Масляна 2024. Вартість продуктів та смачні рецепти млинців.
Борошно від 18 гривень за кілограм, цукор 30 гривень за кілограм, також молоко від 30 гривень в різних упаковочках.
Весна повноцінно вступила у свої права. Міський парк приваблює покровчан.
Природа прокидається, бо тепло стає, вже жити хочеться.
Двоє жінок отримали поранення. Окупанти спрямували на Селидове 6 ракет С-300. Деталі просто зараз у нашому наступному сюжеті. Сьогодні, 12 березня, о 1:30 годину ночі росіяни спрямували на місто Селидове 6 ракет С-300. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали близько 20 приватних будинків. На жаль, є поранені місцеві мешканці. Окрім приватних будинків, під обстріл потрапили і багатоповерхівки та адмінбудівлі. Внаслідок влучання російської ракети у двох будинках спалахнула пожежа.
Сьогодні вночі ворог завдав удару по місту Селидове, внаслідок чого виникли пожежі в двох приватних житлових будинках. Рятувальники 13-го державного пожежно-рятувального загону, які прибули на місце обстрілу, ліквідували пожежі на загальній площі 680 квадратних метрів. Внаслідок обстрілу поранень зазнали дві особи, знищено два приватних житлових будинки і пошкоджень зазнали 32 приватних та багатоповерхових житлових будинки. Для гасіння пожеж та обстеження місць обстрілу залучались 21 рятувальник та 5 одиниць техніки.
Двох сестер 30 та 35 років, які отримали мінно-вибухові травми та забої, було госпіталізовано до лікарні.
Сьогодні після обстрілу міста Селидова до нас потрапило дві жінки, які знаходяться в хірургічному відділенні.
Зараз вони проходять лікування. На даний час стан задовільний.
Пані Тетяна та Олексій – подружжя, що цієї ночі прокинулося від потужного вибуху. Ракета влучила поряд із будинком.
Ну, вибух спочатку був подалі, недалеко від нас. Тут за літньою кухнею також вибухнула. Прямо прилетіла ракета і почалася пожежа у літній кухні. А так як всі вікна були вибиті, то протягом почав горіти дім.
Місцеві продовжують ліквідовувати наслідки нічного обстрілу. Лагодять покрівлі, забивають вікна та не знають, що робити далі. Адже практично усі будинки цієї частини Селидового зруйновані.
Неочікувано відбулося. Дуже важко було переносити. Все сяяло, летіло, все абсолютно було тут, і там, і там. У квартирі світла не було. Але можна ходити спокійно було, тому що і там, і там все горіло. Дуже багато постраждало людей. Це боляче, це шкода. Я з цієї сторони, в мене маленькі руйнування. Руйнувань таких великих немає. В основному тут, у сусідів і по вулиці, мені за них боляче.
Стіни цілі, ми живі і слава Богу. Ну що, ось бачите, трошки навіть порядок.
Подивіться, подивіться.
Вікна, звичайно, все.
У нас тут підвісна стеля була, ось що зробило. Все розбито, луснула стеля, стіна відійшла.
На місці працюють усі відповідні служби. Ліквідація наслідків обстрілу триває. Анастасія Бруковська, Чепіль Даниїл з міста Селидове спеціально для Капрі NEWS. Далі оперативне зведення від Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупанти поранили трьох людей на Донеччині. Поліція зібрала докази російських воєнних злочинів. Протягом минулої доби ворог завдав 10 ударів по 8 населених пунктах області. Загалом Донецька область зазнала 1457 обстрілів. Під вогнем перебували міста Красногорівка, Курахове, Торецьк, селища Гостре, Желанне, села Максимільянівка, Птиче, Ставки. Армія РФ гатила авіабомбами, ракетами, артилерією. Пошкоджено 21 житловий будинок. На Торецьк Росія скинула КАБ-250. Поранили людину, пошкодили 16 багатоквартирних будинків. У Птичому внаслідок артилерійських обстрілів пошкоджено 3 приватних оселі, в Гострому – багатоквартирний і приватний будинки. Крім того, сьогодні після опівночі окупаційні війська вдарили по Селидовому 6 ракетами, попередньо С-300. Травмовано двох цивільних осіб, руйнувань зазнали щонайменше 34 будинки, 14 багатоквартирних і 20 приватних, дитячий садок, адмінбудівля, комунальне підприємство, гаражі та транспорт. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Не можна більше залишатися. З Авдіївського напрямку продовжують евакуйовувати людей. Подробиці евакуації дивіться далі.
Поехали, бать. Давай швидше.
Кожного дня російська армія прицільно б'є по цивільній інфраструктурі українських населених пунктів, намагаючись забрати життя якомога більшої кількості мирних громадян нашої країни. Через загострення ситуації на Донеччині кількість охочих евакуюватися збільшилась. Нещодавно до правоохоронців з проханням про допомогу звернулась маломобільна мешканка села Новоселівка Перша. Поліцейським вдалося вивезти не тільки її, а ще й її односельця з матір'ю.
Селище Новоселівка Перша. Відбувся обстріл будинку. Приїхали для евакуації та документування.
Що вам треба?
А
Покровськ.
І робота була, і зарплата була.
Хватало, да?
Та вистачало нормально.
Ось ворожий приліт, возгорання. От бабушку 90-річну на носілках винесли.
Літнє подружжя з села Уманське довго не наважувались на евакуацію, не хотіли залишати свій дім та домашнє господарство. Але постійні обстріли, під які потрапляє населений пункт, змусили їх прийняти важке рішення – поїхати з рідної домівки.
Ну ви бачите, мовчали, мовчали і зараз.
Давайте, давайте, швиденько, швиденько. Давайте, бабуля. Я вас підсажу, підсажу. Вот ручка, ручка. Держу козочку.
Тримаю кізоньку.
Давай, Галочка, ти наїздилась.
А куди ж собаку?
Та рядом з козою.
Давайте генератор.
Идем, Виктор. Пішли.
Приїхали. Тут у нас кури в мішках. Оце у нас муха, собака. І от галка.
Поліція закликає мешканців прифронтових населених пунктів врятувати своє життя та евакуюватися. Телефон евакуаційної групи на Авдіївському напрямку 066 56 19 102.
22-річна українка обіцяла зняти порчу за 1,5 мільйона гривень. Мешканка Закарпаття стала жертвою аферистки, яка за гроші обіцяла відвести від її сім'ї біду. В інтернеті постраждала натрапила на пропозицію 22-річної користувачки, яка допомагає владнати сімейні проблеми. Шахрайка сказала, що на її рідних наведено порчу. Надалі, пообіцявши вирішити проблему за декілька траншів, виманила у потерпілої 1,5 мільйона гривень та понад 70 грамів ювелірних виробів із золота.
Правоохоронці встановили місце знаходження аферистки. Жінка перебувала на території міста Чернігів, де винаймала квартиру. Оперативники виїхали туди, розшукали та затримали зловмисницю. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі. З початку року на Донеччині в екосистемах виникла 181 пожежа.
З початку року в Донецькій області виникло 487 пожеж, з яких 90 внаслідок потрапляння вибухонебезпечних предметів. Зросла і кількість загорянь на відкритих територіях. За декілька місяців 2024 року сталася вже 181 пожежа, у той час як минулому році за цей самий період їх було 29. Підсихання сухої трави, відсутність дощів, людська недбалість та випалювання сухої рослинності – це основні причини виникнення вогню на відкритій місцевості, кажуть працівники ДСНС.
Не спалюйте суху траву або листя на присадибних ділянках. Це може перерости у неконтрольоване горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнище. Не створюйте смітники в лісових насадженнях та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє. Не розводьте багаття у лісових масивах, не залишайте багаття незагашеними.
Відповідно до наказу Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства, прибудинкова територія будь-якої оселі повинна утримуватися у чистоті.
Листя, подрібнені гілки деревини рослин і трав'яністі рештки квітково-декоративних рослин та скошених газонних трав необхідно вивозити на спеціальні полігони або на відведені майданчики на підприємствах зеленого господарства для приготування компостів, садових земель та інших органічних добрив.
З метою попередження пожеж на відкритих територіях рятувальники проводять профілактичні рейди, а також виявляють осіб, які попри загрозу штрафів та покарань продовжують випалювати суху рослинність.
Відповідно до статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення вимог пожежної безпеки в лісах штраф складає для громадян та посадових осіб від 1530 до 15 300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, складає від 4590 до 30 600 гривень.
Відповідно до Адміністративного кодексу України за випалювання стерні, пасовищ або залишків опалого листя передбачається штраф.
Штраф складає від 3060 гривень до 21 420 гривень. А у разі вчинення таких Дій в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду штраф складає від 6120 гривень до 30 600 гривень. В Покровському районі з настанням весняної погоди вже було притягнуто одну особу до адміністративної відповідальності за статтею 77.1.
Також в окремих випадках передбачається кримінальна відповідальність.
Карається штрафом від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на цей же самий строк. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, караються позбавленням волі від 5 до 10 років.
У разі виникнення пожежі одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Будьте відповідальними та не нехтуйте правилами безпеки.
В Україні масово підробляють гроші. За минулий рік на 1 мільйон справжніх купюр припадало близько 2,1 підроблених. Найчастіше українцям підсовували фальшиві банкноти старого зразка, випущені до 2015 року. Насамперед 200 гривень. Також підробляли і банкноти у 500 гривень. Покровський відділ ДРАЦ змінив місце розташування. Де та за яким графіком приймають спеціалісти, дізнавалися мої колеги.
Останнім часом Покровська громада все частіше зазнає ворожих обстрілів. Ракетами окупанти руйнують дитячі садки, навчальні заклади та адмінбудівлі. Через одну з останніх атак армії РФ по Покровську, що сталася 6 березня, пошкоджень зазнало приміщення, в якому приймали фахівці Покровського ДРАЦСу.
Покровський відділ державної реєстрації актів цивільного стану у Покровському районі Донецької області Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції приймав громадян за адресою Поштова 4, місто Покровськ, а наразі ми переїхали і знаходимося за адресою проспект Шахтобудівників 1. Це приміщення організації ветеранів міста Покровська. Приймаємо громадян з 9 до 16 години, працюємо з 8 до 17.
За словами пані Світлани, на щастя, внаслідок обстрілу ані фахівці, ані документація не постраждали.
Була в нас там і техніка, були і документи, все там зберігалося за цією адресою, але внаслідок обстрілу нічого не постраждало. Ми переїхали з усіма нашими документами, які там знаходилися, і також зі своєю технікою.
Станом на сьогодні установа повністю відновила свою роботу.
Ми реєструємо народження, смертя, розірвання шлюбу, реєструємо шлюби, видаємо документи повторні, витяги, з будь-яких інших питань, внесення змін і так далі.
Потрапити до спеціаліста можна у робочий час в порядку живої черги. Жодних попередніх записів робити не потрібно.
Найбільше громадян звертаються з питань – це реєстрації смерті.
А взагалі кількість відвідувачів останнім часом дуже зменшилася у нас. Ситуація, напевно, яка склалася у місті, на це все впливає.
Також фахівці Покровського ДРАЦСу надають консультації з профільних питань у телефонному режимі.
До нас можна звернутися за телефоном 050 901 28 12.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюз.
Видобуток вугілля на державних шахтах зростає попри війну. Зокрема, у січні 2024 року обсяги видобутку склали понад 178 тисяч тонн на місяць, а у лютому цей показник перевищив 194 тисячі тонн. На початку повномасштабного вторгнення обсяг видобутку становив 173 тисячі тонн на місяць. Таким чином, наразі вугільники змогли відновити та перевищити довоєнні показники. Масляна 2024. Вартість продуктів та смачні рецепти млинців. Дивіться далі.
Масляна – народне свято проводів зими та зустрічі весни. Традиційно воно передує Великому посту, який починається за 50 днів до Великодня. Цьогоріч Масляна розпочалася з 11 березня і триватиме до 17 березня. Це свято не обходиться без млинців, які їдять із різними начинками протягом всього тижня. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, скільки коштують продукти для приготування смачних млинців на прилавках Покровська.
Цукор кілограм 28, борошно 43 за 2 кілограми. Молоко 37, тобто ціни як були, так і залишилися на місці. Сир 65 гривень, 90 гривень. Все залежить від жирності. Сиркова маса є вагова, 80 за кілограм і є вже фасована по відерцям, 45 гривень. У відерці там 400 грамів. Сметанка жирність різна, вагова сметана 96, 47 буде 15% жирність і пачка 400 грамів. І 57 двадцятка жирність.
А ось на домашню продукцію ціна на деякі продукти трохи інша.
Яйцо 50, молоко 50.
Райпільська олія, вона не піниться, не гірчить, 50 гривень літр. Це наша покровська пахуча, 80 гривень літр.
Далі прямуємо до одного із супермаркету міста, де також можна придбати все необхідне для приготування млинців.
Борошно від 18 гривень за кілограм, цукор 30 гривень за кілограм, також молоко від 30 гривень в різних упаковочках. Також у нас є сир кисломолочний, теж в різних упаковочках. Сметанка від 37 гривень за упаковочку. Також на це свято потрібно вершкове масло у нас є теж в асортименті і по акції від 57 гривень і дорожче. Також маємо соняшникове масло, теж воно сьогодні у нас по акції. Яйце куряче у нас є в асортименті від 52 гривень за десяток.
Млинці роблять не тільки з сиром, а й з різними смачними начинками. Наприклад, з грибами, які коштують 110 гривень за кілограм, і з джемом, який можна придбати від 52 гривень. Повидло коштує від 74 гривень, а варення 97 гривень за баночку. У кожної господині є свій улюблений рецепт приготування неймовірно смачних млинців. А для нашої знімальної групи шеф-кухар одного із закладів міста розповів рецепт класичних млинців.
Спершу додаємо воду та молоко у пропорціях один до одного.
Потім додаємо 2 яйця та борошно та розмішуємо до однорідної консистенції.
Цукор, сіль додаємо за смаком, дивлячись, які млинці ви зібралися смажити.
Блины вы собрались жарить.
Якщо дуже солодкі будете робити, цукру більше.
Сахара больше.
Сіль також за смаком, аби підкреслити смак цукру.
Чтобы подчеркнуть вкус сахара.
Коли тісто вже зроблено, приступаємо до смаження млинців. Шеф-повар розповів секрети, аби млинці гарно смажились.
Аби млинці не прилипали до пательні, по-перше, потрібна хороша пательня. По-друге, додати трохи рослинної олії у тісто і змащувати пательню.
Немножечко. Ну и смазывать сковородочку.
Мешканці Покровська кажуть, дуже полюбляють це свято і святкують за традиціями цього тижня.
Млинці дуже люблю. Найбільше дідусь любить з м'ясом.
С мясом. Но я,
Я, звісно, як жінка з сиром. Готуємо. І зять приходить на млинці, як має бути.
Блины, как положено.
Півлітра молока, півлітра води теплої, три яйця, цукор, сіль та рослинна олія.
Соль и постное масло.
Тож всіх зі святом. Готуйте млинці та отримуйте задоволення.
Получайте удовольствие.
Обов'язково ось приготували. З грибами, з м'ясом, з сиром солодкі.
С творогом сладкие.
Обов'язково зятю в середу будемо передавати. Тож усіх з Масляною. Потрібно святкувати. Це таке свято, що символізує сонце. Ось сьогодні така сонячна погода. Усім здоров'я, щастя та миру.
Счастья и мира.
У масляний тиждень вже не можна вживати м'ясо, але можна інші продукти. За святковий тиждень люди намагаються наїстися олії, молока, яєць та риби, а головне – млинців. Це допоможе витримати довгий піст, який слідує за святковим тижнем.
В Україні закриють школи, де навчається менше 45 дітей. З вересня 2025-го з держбюджету не будуть фінансувати школи, де навчається менше 45 дітей. Крім того, з вересня 2026 року припиниться фінансування закладів освіти з кількістю учнів менше як 60 осіб. Весна повноцінно вступила у свої права. Міський парк приваблює покровчан.
Нагодувати пташок, вигуляти домашню тваринку, позайматися спортом чи просто подихати свіжим повітрям. Все це можна зробити у Покровському парку. З настанням нової пори року тут помітно побільшало відвідувачів. Тож вирушаємо дізнаватися, за що покровчани полюбляють весну.
Я люблю гуляти парком, бо тут качки. Люблю весну, бо люблю квіти.
Подобається весна, що тепліше стало. Можна гуляти, не в зимовому ходити. Там вже плюс температура, спокійно можна виходити гуляти. Не купатися прямо, але гуляти можна вже спокійно. Можна піти позайматися спортом чи ще щось. Наприклад, розвіятися, поборотися на руках, попідтягуватися чи щось таке. Добре, більш-менш тепло. Ось вийшли поборотися, все чудово.
Природа прокидається, бо тепло стає, вже жити хочеться. Пташки співають, і квіти цвітуть, і сонечко світить. Це ж краса така. Природа є природа, вона заспокоює, вона лікує. Я не знаю всі епітети весні.
Хтось відпочиває у компанії друзів чи знайомих, хтось самостійно. Місцеві мешканці зазначають, настання весни і дійсно надихає на життя, позитивні емоції та душевний спокій.
Найпрекрасніша пора, яка приносить зміни у житті, надихає, на душі радісно.
Я люблю весну, вона гарна, тепла, квіти, можна гуляти. Погода трохи прохолодна, але настрій гарний. Дуже рада, що скоро літо і закінчиться навчання. Тут гуляє багато людей, моїх знайомих, і я рада їх буду бачити тут.
Тут тепло, гарно, все розквітає та починає з'являтися. Трава, дерева починають з'являтися, листя.
Всі вони різні, проте їх об'єднує одне єдине бажання.
І посиляє надію, сонечко посиляє надію на майбутнє, що колись буде все наше життя таке світле, тепле та безтурботне.
Найбільше мрію про мир, щоб найскоріше, щоб скоріше все закінчилося, щоб могли ми спокійно ходити, гуляти та не перейматися ні за дітей, ні за онуків, ні за кого.
Ось так, трохи сумом в очах, проте з надією в серці. Покровчани відпочивають та сподіваються на найскоріше настання миру. Дякуємо ЗСУ за кожен новий день. Все буде Україна!
Спортсменка з Мирнограда стала переможницею чемпіонату України з боксу. Вікторія Амельченко виступала у складі збірної Донецької області. У ваговій категорії до 46 кілограмів спортсменка провела три переможні поєдинки та виборола перше місце. У майбутніх змаганнях Вікторія братиме участь у складі збірної України.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, 13 березня. У Покровську протягом усього дня погода буде похмурою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сніг. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та на все добре.